Війна не проходить безслідно. Зокрема, це стосується психологічного стану людей, які опинилися у скрутному становищі. Під час таких невизначених часів, як війна, у людей загострюється відчуття тривоги, страху та пригнічення. І вони є невідворотними, говорять психологи. І той процес, який відбувається наразі, психологи називають колективною або соціальною травмою.
Цілий соціум нашої країни під впливом великого стресу змінив своє життя. І змінив його не на краще, спокійне, урівноважене, помірне якесь таке, да, розмірене, а змінив різко під впливом тяжких емоцій, тяжких подій. І тому люди стали реагувати на події не так, як зазвичай в спокійному руслі життя, а стали реагувати емоційно і бурно. Це є нормою, бо коли щось загрожує нашому життю, нашої гідності, нашому способу життя, це викликає наш внутрішній опір. Ми хочемо захистити себе, захистити своє життя, захистити близьких. І тому нормальною реакцією є тривога, страх, лють, чувство сорому, внутрішній конфлікт, спустошення, деколи панічні напади, також бажання бігти і щось робити, бажання десь сховатися, бажання когось хопати і вивозити, або бажання йти і вступати в якісь конфліктні суперечки і вбивати ворога. Це нормальна реакція.
Фахівці говорять, що в нашій психіці є механізм реагування на стрес, на шокові події. І цей механізм має три види реагування: бий, біжи, замри.
Це природньо. Хтось біжить. Біжить, ця людина такого типу, це вроджене, це не тому, що хтось поганий, або злий, або негарно вихований. Така людина, котра біжить в такі часи, вона починає робити багато дій, вона може поїхати. От хто поїхав, да, з людей, взяв дітей, старих, сам, він убігав від того, що загрожувало життю. Так? Ці люди побігли, вони щось стали робити, щоб забезпечити собі життя. Ті люди, які бий, да, ну, реакція бою, ті люди взяли зброю і пішли до лав ЗСУ або стали волонтерити, їздити на нуль, там, де самі небезпечніші міста. Да? І в соцмережах ми бачимо, як люди виливають свою лють, свій гнів, спілкуються на ці теми надто емоційно, сварки якісь між собою, навіть в тих темах, де можна було б уникнути сварки, люди сваряться, вони зливають свою напругу. І коли ми в стані люті, коли ми в підвищених емоційних станах, ми відчуваємо підвищення власної сили. А коли ми сильні, то ми можемо дати гарний опір. Але саме складне становище у тих, хто завмер. Бо завмирають в той момент, коли нічого не можеш вдіяти. Коли твоя психіка не знає, як реагувати, чи бігти, чи є можливість бігти, щоб не загинути, да? Бо хтось побіг і загинув. І нема сили для боротьби, бо ти бачиш, що загроза більша тебе, і вона може тебе зм'яти, вбити, і ти завмер. І от ті люди, хто завмерли, так сховалися, якщо це не тривалий час було, це завмирання, то тоді людина якби розморожується і вже реакцію або бий, або біжи, і тоді психіка відновлюється. А якщо людина надовго завмерла і нічого не робила, і так якось сховалася сама в собі, вона може не ховатися по підвалах, вона може внутрішньо так, от знаєте, як в депресію впала, руки опустилися, нічого не робить. То з часом виникає чувство провини, що я нічого не роблю, що я там не побіг захищати свою країну, не побіг захищати домівку там близьких, що я не побіг волонтерити, що я не побіг виїжджати кудись за кордон, там вивозити. Я тут на місці нічого не роблю, сиджу собі вдома і чекаю, що буде. І у таких людей може бути спустошення і чувство провини. І ось такі люди, вони в групі ризику, що у них нервові розлади стають на тлі цього. Бо саме у них є таке відчуття, що вони зайві тут, так, я нічого не роблю, і вони не відчувають сили в собі, щоб жити далі. І їм потрібно допомагати. Яким чином? Потрібно їм розповісти про те, що це було нормально і нічого страшного, що вони опинилися в такому стані. Ось коли до вас прийшла сила, ви, як це сказати, прийшли до тями, так, озирнулися по сторонах і вирішили, що тепер я можу діяти. Ось з цього моменту беріть і дійте. Так? З кимсь спілкуйтесь, можливо, вам хтось дасть якусь пораду, де б ви могли бути корисні. Може, ви можете почати з маленьких кроків щось робити позитивне для себе і для інших. А може, у вас відновляться сили і ви зможете включитися до більш активної діяльності, щоб наближати нашу перемогу.
Стрес впливає на людину, призводячи до знесилення, поганого настрою і безпорадності. Психологиня зазначає, найголовніше в таких ситуаціях, коли надмірний стрес – це не розтратити на нього своє здоров'я.
Максимально попіклуватися про себе, може вживати ліки, якщо у вас є хронічні хвороби, Може дати собі відпочинок, десь поспати, десь переключитися від подій. Для чого? Якщо ви збережете своє здоров'я і сили, ви зможете бути продуктивним в діяльності. Бо якщо ми не спимо, якщо ми підігріваємо той стрес такими страшними новинами, якимись розбірками з кимсь, ми гризимося з кимсь, сваримось, в соцмережах сидимо часами, щось там перебираємо, дивимось якісь такі негативні фото, вступаємо там в перепалки, то ми робимо собі ще гірше. Ми нічого не робимо продуктивного, так? Ми не поліпшуємо не свій стан, не своє положення, тільки скидаємо енергію і робимось токсичними. А це забирає здоров'я і сили. Тому б я порадила, якщо ви в одній з цих трьох реакцій застрягли, то потрібно потроху дивитись, як я можу переключитись. Як вона не на нулі, як вона не військовий, да, і не реалізує цю свою програму, вона не вступає в бій, не убиває їх, не знищує, не захищає на нулі наші кордони. Ця людина, наприклад, знаходиться тут в тилу. Але вона в цій реакції битви застрягла. Що вона буде робити? Вона буде гризтися, сваритися з усіма і робити навколо себе таке становище, щоб оце було оправдано. Тобто буде ходити, доскіпуватись до всяких дрібниць, буде собі і людям настрій псувати. Це потрібно зупиняти в собі. Потрібно собі сказати, що зараз відбувається, так, задати питання, що зараз відбувається, чого це я такий злий, чи що на мене впливає, і хіба я в небезпеці, що я так себе поводжу. І потрібно, якщо сама людина не може з цього стану вийти, то потрібно звертатися до фахівця, що може знайти спосіб уникнути цього стану, в собі його розгледіти і переключитися на більш спокійне життя, якщо ви знаходитесь в тилу і вашому життю нічого більш не загрожує. Переключитися на якусь корисну діяльність. Да? І вона не може сидіти без діла, вона весь час щось робить, вона весь час кудись їде, біжить, пересовується, щось комусь несе. Ну, це наші волонтери зазвичай так роблять, це дуже така корисна справа, це дуже така підтримуюча справа, але вони вигоранню піддаються, вони себе так часами виснажують, що можуть звалитися, що можуть попсувати своє здоров'я. То теж потрібно чередувати оці стани, потрібно відслідковувати і давати Собі відпочити. Потрібно це робити вже більш свідомо. Не просто бігти і щось робити, аби тільки не стояти, аби тільки не зупинятися. А потрібно це вже, ми адаптовані ж, уже ж війна 9-й місяць триває, так? То потрібно вже, як ми більш адаптовані, робити це свідомо, більш спокійно, і тоді це буде більш продуктивно. Тому що наша психіка, вона може пристосуватися, вона пластична і вона завжди діє так, щоб ми убереглися. Тому ж зараз трохи можна вдохнути, видохнути, включити свою свідомість, задавати собі питання, а головне з них, що зараз відбувається і чи щось загрожує моєму життю та здоров'ю. Якщо на ці питання відповідь ні, то ми можемо робити трохи повільніше і більш це буде нам давати задоволення від нашої діяльності, бо тоді ми будемо вже бачити життя навколо. Да? Ми будемо бачити ще якісь можливості себе проявити. Це буде вже життя, а не виживання. Да, ми всім соціумом зараз виживаємо. Як зараз такі у нас обстріли йдуть по нашій інфраструктурі, стрес у нас накопичується, бо там десь холодно, десь нема світла, десь нема води, десь люди вообще під цими прильотами знову ці вибухи, якісь є загиблі, да? Хтось пережив оцей стрес на власні очі, коли побачив або попав під це і комусь розповідає, а багато в нього близьких, багато знайомих, десь він це розповідає в соцмережах, і ми це на себе прикладаємо. Це для нас кожна людина, як ми самі, да? Бо ми зараз всі згуртувалися, бо ми всі переживаємо цей самий соціальний стрес, який згуртовує нашу країну і нашу країну якісно робить іншою. Так? Тобто ми по цьому стресові, коли закінчиться війна, а вона обов'язково закінчиться, ми будемо вже іншими. Це нас згуртовує і дає нам відчуття, які ми можемо бути сильні і опиратися нападу ворога. Тому ж будьте до себе уважні, будьте обережні і в цих станах не накручуйте. Старайтеся, якщо вашому життю і здоров'ю нічого не загрожує, старайтеся трохи заспокоюватися і відволікатися від страшних якихось новин, від таких страшних подій, якщо ви не біля них і вам не потрібно як рятувальникам або хлопцям на передовій в цьому брати безпосередню участь.
Які методики можуть допомогти знизити рівень тривоги? Американський психолог Архібальд Харт у книзі «Ліки від тривоги» стверджує, що одним із найбільш дієвих способів полегшити стан, коли людина відчуває тривогу, є розмова з близькою людиною. Це допомагає визнати і обговорити свої почуття. Також можна спробувати записувати думки у щоденник. Це допомагає зрозуміти ситуацію і відчути полегшення.
Якщо ви відчуваєте час від часу якісь припливи паніки, якісь тривожні стани, або з кимсь поспілкувалися і вас починає трусити, ну отак от, що ви прям фізично відчуваєте, як вам зле, бо ви з людиною поспілкувалися, почули якусь недобру новину, хтось, може, загинув десь, або якась така страшна подія була, або про політику поспілкувалися, так, і вам зле фізично, болить голова, нудить, трясе ваше тіло, якийсь псується настрій. Вам потрібно собі допомогти і вийти з цього руйнівного стану. По-перше, потрібно знати і всім людям це розуміти, що в нас є ресурси для цього. І наше тіло має 5 каналів зв'язку з реальністю. А це саме дотик, нюх, смак, зір і слух. І всі ці властивості вроджені нашого тіла, які допомагають нам орієнтуватися, вони ж допомагають нам долати стрес. Автоматично ми використовуємо ці можливості для того, щоб в якійсь ситуації будь-як поводитись. Наприклад, якщо ми заходимо в якусь кімнату і відчуваємо, що там різкий запах, наприклад, запах газу, так? То ми відчуваємо, що це небезпечно і виходимо з кімнати. Да? Так, це наша нервова система нам дає сигнал небезпека. Або ми чуємо гучний вибух, і це теж сигнал небезпеки. І тоді ми якось поводимося, біжимо в укриття, або роздивляємося, звідкіля цей був вибух, да, щоб зорієнтуватися. Якщо ми десь ідемо і відчуваємо холод або жару, да, це наше тіло, як, ну, дотик, відчуває, що йому треба зробити, щоб було комфортно, щоб тіло було в найліпших умовах. Якщо ми щось беремо до рота і відчуваємо різкий смак, у нас слина біжить, і ми це випльовуємо, бо ковтати це буде небезпечно. Це теж наше тіло дає реакцію, що це небезпечно. Або ми бачимо щось, якийсь спалах, або щось різке перед нами так пробігло. Так? Це ж про що? Це про те, що якась може бути небезпека для нас, і ми що робимо? Ми зупиняємося або міняємо напрямок руху. Це наш вроджений орієнтир, щоб ми могли забезпечити себе для виживання. І якщо ми дослухаємось до свого тіла і розуміємо свої почуття, то якість нашого життя буде більш вища. Тому що ми зможемо знайти то, що нам пасує, то, що нам буде більш корисно.
І так, використовуючи оці 5 наших систем, ми можемо вгамувати тривогу і впоратись зі стресом. Наприклад, якщо ви відчуваєте якусь внутрішню напругу і вас поглинає тривога або панічний напад, що потрібно робити? По-перше, сісти так, щоб ваша поза була невимушена, щоб ви могли сісти і розслабитися, відчути спиною якусь підтримку. Ну, наприклад, як я сижу в креслі, то під спинку крісла, так? Щоб наші ноги стояли на підлозі і ми могли відчувати подошвами ніг, відчувати підлогу. Щоб тіло не було в тому одязі, який нас стискає. Потрібно зняти паски з себе, розстібнути якісь утискаючі речі на собі. Для чого? Щоб ми могли вільно вдохнути і видохнути. Потрібно вільно <clears throat> своєю шиєю повертати голову наліво і направо, роздивляючись все, що навколо, до дрібниць, і вголос називати ті предмети, які вас оточують. Наприклад, красна чашка, зелена книга, рудий кіт, сіра шафка якась. Тобто все до дрібниць, що ви бачите, можете назву книги прочитати, наприклад, там дитячі казки якісь. Все, що ви бачите, коли ви роздивляєтеся, ви фокус своєї уваги направляєте в ті місця, де, по-перше, безпечність, да, якщо там стоїть ваша красна чашка або зелена книжка, то вже це про безпеку, вам нічого не загрожує. По-друге, ваша кора головного мозку починає активуватися. І тоді заспокоюються у ті відділки мозку, які були збуджені при відчутті страху і тривоги. І якби людина досліджує простір і бачить, що це безпечно. Коли ви роздивляєтеся все отак до дрібниць, то і кажете це вголос, то ви ще й вільно дихаєте, так? І вся система приходить в рівновагу. Далі що можна зробити? Можна випити води, щоб заспокоїтися. Якщо у вас є змога мати при собі якесь заспокійливе, то пусть воно буде не таке потужне, а якесь легеньке, щоб ваш стан не був різко змінений, да, з такого збудженого і став дуже повільний, щоб ви не відчували сон, щоб ви не відчували себе таким стомленим, розбитим. Бо якщо у вас стрес не дуже великий, то як ви заспокоїтеся, ви будете працездатні далі. Також потрібно, якщо ви посиділи, трошки ваш стан успокоївся, то можна вийти пройтися, подихати воздухом, пороздивлятися, що на подвір'ї знаходиться або на вулиці, ну, куди ви підете.
Також ви можете задзвонити комусь з близьких і порозмовляти, щоб почути голос людини, яка вам буде співчувати і яка буде вам щось казати позитивне. Да? Скаже, що заспокойся, я поруч, все гаразд. І ви будете відчувати, що ви не на самоті, і це теж дуже заспокоює. Якщо вас, наприклад, морозить, там трусить, так можна накритися якоюсь теплою ковдрою, взяти якусь велику іграшку м'якеньку або подушку і обняти її, і почути, як воно вас зігріває, і це буде теж розслабляти вас. Можна прийняти теплий душ, а комусь, може, пасує контрастний душ, да? Щоб тіло трошечки розслабилося і відчуло таку теплу енергію, це теж знижує тривогу. Якщо у вас часті бувають такі напади, то потрібно робити профілактику такого стану. Можна регулярно робити якісь вправи, бо коли ми тренуємо тіло, то воно ліпше оці всі навантаження переносить. Можна пробігатися утром, тільки не бігати марафони, так, а просто пробігатися повільно і дихати повітрям, дивитися навкруги. Можна бігати різними маршрутами, це також нервову систему переключає, бо людина досліджує все, що навколо, і тоді ліпше увага її розсіюється і перемикається з того стану тривожного. І коли у вас може буде тривожний якийсь стан, ви вийдете на вулицю, пройдетеся своїм якимсь улюбленим маршрутом і заспокоїтеся. Може, когось ще зустрінете і поспілкуєтесь. Якщо у вас нервовий зрив, да, і ви відчуваєте, що щоденно це з вами происходить, то вже тоді потрібно йти до фахівця і розбиратися з цим, щоб ваша нервова система витримала це навантаження, а ви не звалилися в якийсь уже великий розлад, в якусь депресію або тривожний розлад і не стали вже страждати безсонням або відсутністю апетиту і крутити в голові тільки тривожні думки, це вже розлад. Оце потрібно вже лікувати. А якщо у вас такі часами тільки бувають такі напади люті, теж може таке бути. Людина бува така роздратована, відчуття, що все її навантажує, що все їй не подобається. Таке теж може бути, це здорова реакція. Тоді потрібно спросити себе, а як я сплю, а як я їм, чи може я просто втомлений, Може, просто мені потрібно якихось позитивних емоцій. Так? І тоді, якщо ви собі відповідаєте чесно на ці питання, ви можете щось вдіяти. Як ви давно не дивилися чогось позитивного, може включити якийсь фільм, може піти і пригостити себе якоюсь смачною стравою. Зараз працюють кафе, можна піти і зробити таке маленьке свято для себе, вихідний день. Це теж гарна профілактика у цих неприємних станів. Чого? Бо життя триває, і я можу собі зробити щось гарне. Якщо ви себе ловите на таких думках, що все погано, я втомлений, спустошений, мені нічого не хочеться, навіщо я живу, то це теж маркер вашого вигорання, і це теж маркер того, що вам потрібно вже звернутися до фахівця. Може, вам і не прийдеться вживати якісь ліки, але вам точно потрібна якась програма перезавантаження. Тому не зволікайте, і якщо у вас епізодично це стається, то просто ви устали і потрібно відпочити. А якщо це не епізодично, а хронічно, це вже таке становище, що потрібно його лікувати, щоб не було потім того, що прийдеться звертатися вже до психіатра. І не карайте себе, якщо ви не впорались, наприклад, зі стресом і розплакалися, да, наприклад. Сталася якась подія, і ви відчуваєте цілий день, що вам хочеться плакати. Але у нас же ж як? Це табуїровано. Хлопці не плачуть, ти повинна всім всміхатися, попри все треба бути жизнерадісною. І оце дуже стомлює людину, бо вона не може собі дозволити бути собою, так? Розплакатися, видати ту реакцію, яку б вона хотіла, може десь комусь пожалітися. Тому, якщо вам хочеться поплакати, сядьте і поплачте. Не устраюйте собі в життю якусь ситуацію, яка буде оправдувати ваші сльози. Поплачте, пожалійтеся комусь. Ну, наприклад, може, у дівчини є хтось, хто її послухав, може, у хлопця є теж дівчина, або мама, або дружина, яка б його пожаліє. Плакати потрібно. Може, не всім ми ці сльози показуємо, а поплакати – це значить мати живу психіку, живе серце. Якщо ви бачите, що людина збуджена, а ви теж відчуваєте якусь збудженість, то може ліпше з ним не вступати, з цією людиною не вступати в конфлікт, бо ви можете накрутити його з двох сторін, і цей конфлікт може зруйнувати ваші відносини. Тому ліпше сказати: Я теж чую себе злим, я теж чую себе роздратований, тому мені потрібно заспокоїтись. І коли я заспокоюсь, то ми поговоримо. Ліпше часами промовчати, якщо ви бачите, що хтось виходить із себе і веде себе надто агресивно. Промовчати не тому, що ви згодні, а тому, щоб дождатися, коли ця людина буде в нормальному стані, тоді з цією людиною проговорити, що це саме сталося. Бо в збудженому стані наша логіка відключається. І сама нормальна людина, яка вчора з вами гарно спілкувалася, розуміла все, що ви їй кажете, в якомусь підвищеному емоційному стані розлючена, знервована, може наговорити вам якісь недобрих слів, не тому, що вона так вважає, а тому, що в неї нестерпний стан. А ви попалися під руку і щось десь сказали, і людина на вас зірвалася. Тому, якщо ви бачите, що з вашими близькими не все гаразд і вони в такому стані, то в гострому у цьому піднесенні емоцій ліпше не чіпати. А потім ви скажете, як воно було, і може людина скаже, ой, мені незручно, і скаже, вибач мене, що я так себе вів. Тож потрібно опанувати себе, це чуйність до себе. Чути, де потрібно щось сказати, де промовчати. Зараз, коли всі такі напружені, під впливом стреса, це така важлива навичка. Так, чути, що відбувається всередині мене, так, і як я можу вступати в контакт з іншими людьми. Це гарна навичка, вона і в мирний час дуже така корисна, а в військовий час, в часи стресу, це просто життєво необхідна навичка. Вона зберігає нерви, вона зберігає можливість комунікації з іншими людьми, і вона дає нам можливість зекономити сили і побачити, як ліпше діяти в певній ситуації.